Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Сім'я українського кінопродюсера Артема Колюбаєва, бізнес-партнера голови Офісу президента Андрія Єрмака, взяла позику у росіян на придбання будинку у передмісті Вашингтона за 600 тисяч доларів. Про це йдеться у розслідуванні слідства «Інфо». У вересні 2023 року Катерина Колюбаєва, дружина українського кінопродюсера Артема Колюбаєва, придбала будинок у передмісті Вашингтона за 600 тисяч доларів. Кошти за будинок повністю сплачувала моя дружина з власних заощаджень, запозичень та з коштів, за які вона продала своє майно в період з 2022 по 2024 роки. Моя дружина продала два своїх автомобілі Mercedes-Benz CLS 2015 року та Mercedes-Benz GLE 2016 року. Також продала два об'єкти своєї нерухомості в Києві та Київській області, каже Колюбаєв. Журналісти перевірили цю інформацію. Катерина Колюбаєва дійсно продала дві автівки та квартири, одну у Києві, другу у передмісті столиці. Схоже, жінка могла виручити з продажу всього цього майна 350 тисяч доларів, які сплатила за будинок у Вашингтоні. Згідно з реєстрами США, частину суми 250 тисяч доларів Катерина Колюбаєва позичила у компанії A&D Mortgage. Слідство «Інфо» виявило, що ця компанія з Флориди має російське керівництво та зв'язки з Росією. A&D Mortgage належить Максиму Слюсарчуку, який також є директором російськомовної Американської палати Південної Флориди. На Ютубі цієї організації можна побачити багато російськомовних відео. На одному з них запис події From Russia with Business – від Росії з бізнесом Red, яка відбулась у червні 2017 року, коли війна з Україною вже тривала. Російські американці намагаються дізнатися, як тепер жити в США після накладення санкцій на Росію. Максим Слюсарчук, один з ключових спікерів конференції, запевняє, що ніяких складнощів немає. Ефект більш теоретичний, ніж реальний. Ми насправді відчуваємо не дуже багато складнощів у грошових операціях між країнами РФ, РЕД, і особливо у роботі з банками, які під санкціями. Я сказав би, що в момент, коли громадяни Росії намагаються переказати кошти у США, немає ніяких складнощів з цим, розповідає Слюсарчук. Дружина Максима Слюсарчука і одночасно одна з менеджерок A&D Mortgage Світлана Ізгашева родом із Волгограда. Обидвоє у керівництві російськомовної американської палати Південної Флориди. На старих відео організації спікерів підписують як членів Russian American Chamber, російсько-американська палата РЕД. Це спільнота, яка об'єднує російськомовних людей у США. Вони, зокрема, фінансують фестивалі російської культури. Той самий «Руський мір», який вже третій рік нищить Україну. Під час пошуку інформації про компанію, якої дружина Колюбаєва взяла кредит на купівлю будинку у США, журналісти слідства «Інфо» знайшли оголошення про набір людей до A&D Mortgage у Росії в локальний офіс у Санкт-Петербурзі. А у деяких співробітників У LinkedIn прямо вказано: робота в офісі Санкт-Петербург A&D Mortgage. Катерина Колюбаєва прокоментувала, що фірму для позики їй порадив брокер, а знайдена журналістами інформація про російські зв'язки буде перевірена і юридично підтверджена чи спростована. Маю сумнів, щоб в США на ринку кредитування працювала з 2005 року американська компанія, яка є одним з лідерів ринку і була пов'язана з Росією. Але для того, щоб не було маніпуляцій, у тому числі з вашої сторони, ця інформація буде перевірена і юридично підтверджена чи спростована, пояснила Катерина. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.